Добрий ночі. Добрий ночі. Це Оскар. А, да. Вибачте, так. що пізно так відповів вам. Я просто дуже багато повідомлю. Дякую, що відповіли. Да, дякую. Що я хотіла. Скажіть, Ласить... скажіть, що? Скажіть, будь ласка, що треба. Значить, дивіться. Наша військова частина у нас є Бару. Понтонщики. Вони під Харковом, під під, Їхні командири їх кинули. Вони пішли під інших якісь там виконуючих командирів, чужих, уже не своїх. Їх з розвідки по, по послали на воду кидати ті понтони. Діти загинули. Білі. Алло? Алло? І... А всі знаю? Вак... Да, ді... Да, ді... да. Діти загинули? Так, да, діти загинули ці. І вони загинули 28 числа. Мій син і інші сини виходили 28 числа на зв'язок. Ми з ними говорили 28 квітня. Вони говорили, вони писали смски, вони були живі. Прийшла нам похоронна, похоронна повістка 28 квітня. Потім. Різко міняють дати. Говорять, що 27 число, 27 квітня. І вже у судмедекспертизі написано 27 число. А судмедекспертиза чия? Можете мені ідентифікувати? Харків, Харків. Це у невістки, бо я живу окремо від невістки, вони дали вже на руки. Но показувала вона, я бачила, що в Харкові. В Харкові якісь медексперти та жінка почала робити експертизу і що прислала. Алло. Алло. алло Що загинули? 20 А що ви погано чуєте? Ні, але? ні, ви, ви зникаєте. Е, якась жінка у Харкові судмед експертиза написала. 27 число. Вони ще 28 числа виходили на зв'язок, ми ще з ними говорили, ми всі знаємо, що 28 числа. Це що ж таке, ну. а, а це може глушить, так. Да. Да. Я думаю, її слухають. Алло, чуєте? Я думаю, вас слухають. Я думаю, вас слухають, поэтому і проривають з нами зв'язку. Ага, ага. Та хай їм уші позакладують, сука. А скажіть, будь ласка, ви можете через невістку на цей мобільний мій скинуть е документ експертизи? Можна, але це взавтра, бо, тому що я від неї окремо живу. А похорон у вас коли буде сина? Ми вже поховали. Ми вже поховали вчора. Вчора і вони прийшли, коли вже привезли тіло, і вони прийшли і нам повідомляють. Я задаю питання. Кажу, а чому це 27? Як я взнала, що 27? Вони подзвонили у магазин, там де ми купляли хрест і де труну купляли, щоб на Хрестові змінили дату. Була написана 28, а вони сказали, напишіть 27. А хто вони? Військова частина. Ну, хтось із військової частини. Позвонив і сказали: я приходжу на похорон. Тут не а там вже змінена дата на хрест? Ти подивися суки. Е, а скажіть, будь ласка, а, а ви, за свої, ви за свої кошти, все і похорони купляли, ніхто нічого не дав, ні копійки ж так? Ні, ні. Військова частина дає кошти на поховання, на е, ну, труну, хрест, що там ще необхідне, військова частина оплачує. Є не секрет, скільки вони дали? Глушать її глушать. Алло. Якщо да. не секрет, скільки дала військова частина на похорону? Ну, якщо не секрет, вибачте за такі питання. Знаєте, я не знаю, бо тому що це по накладній. Вони брали. Родичі, ну невістка із Свахою брали і там все записували в магазині. А, вони... а вони оплачували, я поняв. То вони дзвонили в магазин е, траурних цих і сказали, перемінити дату смерті так, на 27. е І ми, ми вже на ранок прийшли забирати хрест, а на хрестові вже написано 27. А, е А разом це троє людей загинуло. Ну, тут надав.